Пане Дмитре, ну давайте почнемо з того, на вашу думку, що взагалі сталося між Либідською та Деміївською, бо зараз є певний масив версій, до якої схиляєтеся ви саме.
Давайте по фактах. Значить, нам відомо, що це була проблемна ділянка одразу. Там втопили щит і там загинуло кілька робітників. Там це монтували таким ручним мануальним способом. І ця проблема була фактично та, що сталося зараз, вона була запрограмована, вона була відкладена. А що причиною тому, ну, просто вважати, що складні гідрогеологічні умови, я думаю, не можна, тому що там робили закріплення. Будівельники вміють працювати з такими ґрунтами, навіть не дивлячись на те, що там є всякі плавуни, це такий пісок і вода в ґрунті, що може переміщуватися, особливо в цьому районі, але є способи закріплення такого ґрунту. Дехто вважає, що це гнали під певний термін, тобто будували швидше, ніж мали б, і деякі роботи просто не зробили або зробили з порушенням технології. А зараз сказати важко, що конкретно причина. А деякі мої колеги вважають, що <clears throat> те, що сталося, спровокувала хаотична і точкова забудова Києва, тому що коли бити палі для висотних будівель в ґрунт, то відповідно це може впливати на гідрогеологічні умови, і це може впливати на ті ж самі плавуни, їх склад і поведінку. Я думаю, що точну версію можна буде, мабуть, дізнатися, коли все це буде розкопано і проаналізовано відповідними фахівцями. От, але що точно можна сказати, що проблема була запрограмована, тобто вона би сталася раніше, пізніше. От, це було фактично не уникнути при нинішньому нашому підході до обслуговування метрополітену. Тобто це можна було полагодити, існують технології, які здатні забезпечити більш довготривале функціонування навіть таких складних ділянок, але заходи не були вжиті, тобто вода руйнувала тунелі, і з цим ніхто нічого не робив. Тобто.
А от заходи не були вжиті, і вода руйнувала тунелі, це протягом всіх 10 років, чи це процес останніх часів?
Це знову ж таки важко сказати, треба дивитися на гідроізоляцію, треба дивитися, як вона спочатку виглядала. А злі язики, <laughs> деякі кажуть, що там взагалі не було відповідної гідроізоляції. Я в це слабо вірю, тому що настільки халатного будівництва я, ну, не можу собі уявити, тому що якщо уявляти, то важко сказати, що в інших місцях, де ми будуємо. От, я думаю, що мова йде про, ну, от як це працює. Є шар гідроізоляції, там цей тунель, він фактично знаходиться в цьому водонасиченому ґрунті. От, і поки є гідроізоляція, це дренується відповідним чином, от, і відповідно все має бути нормально. Але гідроізоляція з тих чи інших причин може руйнуватися з часом, наприклад, при порушенні технологій, або при помилці в розрахунках, або знову таки ж зміни у ґрунтах, які зміни сталися. От, і відповідно, коли руйнується гідроізоляція, сам бетон сам по собі, він починає просочуватися водою. Коли це сталося, важко сказати, але із того, що я читав, Проходчики тунелів, тунель метрополітен – це складна інженерна споруда і є великі вимоги щодо безпеки і функціонування, тому там є люди, що ходять і дивляться за тунелями фактично. І, скоріше за все, вони не могли не помічати сліди підтікання води, і, відповідно, вони мали повідомляти для того, щоб було вжити якісь заходи. Можливо, вони вживали заходи, типу підмазували, можливо, намагалися гідроізоляційний шар всередині вже зробити, але, звісно, це не буде тримати так, як зовнішній гідроізоляційний шар. Тому, знаєте, якщо одним словом, мабуть, описати те, що сталося, це, мабуть, не буде слово катастрофа, а це буде слово халатність. Тобто, я думаю, що з якого боку не подивись, можуть бути допущені якісь прорахунки під час будівництва, експлуатації, але на це треба було вчасно відреагувати і виправити цю помилку.
А ще я хотів уточнити, ви назвали оці дві версії. Я зараз просто бачу, є от дві основні позиції в медіа фігурують. Одна позиція, що проблема сталася через те, що от є хаотична забудова, не виконуються норми, там пишуть про те, що, ну, зокрема, і ви про це сказали, що ці свердловини бурили.
Да, палі, да.
Так, і є протилежна позиція, мовляв, що ця проблема у будь-якому разі коли-небудь виникла б через те, що от Янукович, так би мовити, заклав бомбу, <laughs> якщо так можна, ну, говорити. От до якої з цих двох позицій більше схиляєтеся ви?
На жаль, не Янукович, ми заклали, тобто це фактично, ну, при нас все було, тобто вони так зробили, ми ж мали це контролювати. От.
Просто що більш потенційно могло зіграти роль? Те, що тут є хаотична забудова, чи те, що будували одразу з проблемами?
Хаотична забудова є по всьому місту Києву, як і якісь там споруди, в тому числі тунельні, але зруйнувалося тільки в тому місці, де, як я сказав, проблема була запрограмована. Тобто я думаю, що основний фактор – це все ж таки програмування проблеми, тобто що там були прорахунки або порушення технології при роботах. Тобто це от якраз треба буде, щоб визначили ті, хто буде розкопаний там котлован, от, і будуть досліджені ці тунелі, і там можна буде зробити висновок, чи були порушення в технологіях при зведенні цих конструкцій, чи ні, там все в порядку з гідроізоляцією чи ні. Перш за все, тобто запрограмована проблема, в другу чергу, мабуть, хаотична забудова і ці палі, але особисто я вважаю, що це якийсь невеликий відсоток міг на це вплинути. Тобто, умовно, якщо розділити, що могло вплинути на цю ситуацію, тобто те, що там було все або порушені технології, або погано експлуатувалося, це там умовно 95%, хаотична забудова – це умовно 5%. Це я такий висновок роблю з того, що про проблему ми всі знаємо, тобто вона не є несподіванкою, що в цьому місці є проблема.
А Київ хаотично забудовується в будь-якому місці, тобто біля будь-якої <laughs> станції метро відбувається хаотична забудова. Тобто, якщо вважати її основною проблемою, то у нас проблема тоді біля будь-якої станції метро щось десь може тріснути.
А от ми весь час говорили саме про цю от точку, саме про цей плавун між Либідською та Деміївською, але я от бачу, у мережі є побоювання через те, що це може статися на іншій частині синьої гілки, тобто там між Контрактовою та Тараса Шевченка, або ж навіть на зеленій гілці між Позняками та Бориспільською. От як ви ставитеся до таких побоювань?
А київський метрополітен дуже старовинна споруда, йому вже багато років. І, наприклад, в Європі, де були старі такі метрополітени, вони вже давно потихеньку зробили капітальні ремонти. Ми свої навіть не починали. Тобто, як були тунелі побудовані, а ми працюємо з тим, що є. Хоча фактично, наприклад, та сама червона гілка, вона завжди працювала до ковіду на межі провізної здатності. Тобто найкоротший можливий інтервал між потягами був, тобто навантаження на конструкції максимальне, але при цьому от догляд мінімальний. Тому я думаю, я цілком припускаю, що таких місць може бути навіть не одне, а багато, які будуть з часом потребувати уваги, тому що споруда стара, такі об'єкти, метрополітен, мабуть, як і мости, розраховуються, звісно, років на 100. Але вони не розраховуються на якісь надмірні навантаження з однієї сторони, які ми маємо зараз, з іншої сторони, вони розраховуються на гарну експлуатацію. Тобто, щоб 100 років попрацювала така споруда, треба не допускати, ну, наприклад, якщо десь якась подряпина з'явилася, її треба замазати, не допустити тріщину. Приблизно так виглядає гарна експлуатація. Те, що тунель між Контрактовою і Тараса Шевченка, я теж про це чув, то це там теж просочується вода. А знаєте, вода – це дуже поганий знак. Це приблизно як метастази для онкохворої людини. Так само вода для будівельних конструкцій. Якщо вода знайшла шляхи в бетоні і почала просочуватися, це дуже поганий знак. Це означає, що конструкції залишилось не так багато. От, але можуть бути <clears throat> якісь, наприклад, нюанси, де це відносно легко полагодити в плані конструкцій. Там, наприклад, що локальне пошкодження, але якщо це систематичне, то, боюся, це велика проблема і для цього місця, для будь-якого, де ми це знайдемо. Але метро – це режимний об'єкт, тому ми можемо тільки будувати припущення, якісь, що там насправді відбувається, чутки, тобто фактів про інші такі місця чи фотографії, ну, я особисто не бачив, не маю.
Я, до речі, чув, я не знаю, ну, офіційної інформації про це я жодним чином не бачив, але наче на перегоні між Контрактовою площею та Тараса Шевченка через велике навантаження там вночі спеціальний потяг їздить, який рівняє колію.
Ні, це нормально, абсолютно. Так на будь-якій Машина, що вирівнює колію, це нормально, абсолютно так. <laughs> Ми такі, знаєте, ми такі потяги маємо навіть бачити на трамвайних коліях в місті, тому що це нормальний процес. От, абсолютно тут нічого такого немає.
А от ви сказали про мости також, що ну, мости, як і метро, вкладаються на 100 років, але при правильній експлуатації.
Угу. Так.
Багато розмов зараз саме про міст метро зараз. Як ви взагалі оцінюєте його стан? Чи варто побоюватись через те, що він буде закритий?
Значить, я особисто бачив звіт про дослідження, офіційне дослідження мосту Патона з фотографіями, там, де були фотографії, фотофіксація конструкцій. Тут дивіться, в чому складність. На жаль, от коли міст стає і працює, дуже важко зрозуміти, що відбувається всередині, приблизно як з людським тілом. Людина може виглядати нормально, наприклад, а всередині все погано, або навпаки. Так от, це було візуальне таке обстеження мосту. Там дуже серйозні процеси корозії відбуваються у мосту Патона, і він офіційно знаходиться в п'ятому непрацездатному стані. В п'ятому непрацездатному стані це означає приблизно те, що і по суті, що це слово означає по здоровому глузду, знаходиться міст метро. Я був на засіданнях урядової комісії по дослідженню мостів, тобто це було питання, яке фактично було винесено на РНБО, тому що мости – це не тільки про транспортну доступність чи комфорт містян, це об'єкти стратегічного значення обороноздатності країни, міста і так далі. Тому, значить, була така от урядова комісія, що досліджувала стани мостів, і у них було виїзне засідання прям з використанням катерів, де дивилися на міст метро. Я, на жаль, не потрапив, був поза Києвом в той день і питав у колег, в якому стані знаходиться міст метро. Вони сказали, гірше, ніж Патона. Мені важко уявити стан гірше, ніж Патона. Я намагаюся використовувати свою фантазію, але дуже важко, тому що я бачу фотографії мосту Патона конструкції, і от саме що таке гірше, важко уявити. І тим страшніше, що міст метро складається, ну, по-перше, це цільний міст такий, експериментальна конструкція, дуже спірна. Зараз би таки ніхто не став робити. Зараз мости роблять такими <clears throat> секційними, типу, щоб кожна була окремо, воно все ціле. І от, власне, на автомобільній частині стоїть метрополітенна частина. Тобто, по-перше, якщо це раптом буде втратить несучу здатність і обвалиться, це все впаде разом. А по-друге, якщо це закривати на ремонт, треба закривати всю споруду, включно з метрополітеном. А це закрити найнавантаженіший перегон червоної гілки, це буде трошки гірше, ніж синя гілка.
Небезпека, я так розумію, просто щоб розуміти, у тому, що гниє арматура всередині мосту, правильно?
Ну, оця от історія з непрацездатним станом – це така комплексна оцінка. Там не тільки про арматуру, там про бетон, фактично про несучу здатність. Тобто вона каже, що міст в В тому плані, от як він побудований, він не може виконувати свою функцію, він не має відповідної несучої здатності. Тобто, дивіться, там є обмежено працездатний стан, в ньому знаходиться, здається, північний міст, я не певен щодо південного. Дарницький, він відносно новий, він має бути в нормальному експлуатаційному стані. Але міст метро знаходиться в непрацездатному стані. Він те й означає. Це, знаєте, я от <laughs> коли це навіть говорю, ми до того дійшли, це, знаєте, як заборона і цілковита заборона, абсолютна заборона. Це якісь градації дикості фактично. Ми дискутуємо, чи можна використовувати об'єкт, який згідно наших же норм визначений таким, який не можна використовувати. То там задаються питання, а може там, якщо от трошечки використовувати, не можна. Тобто це непрацездатний стан, ним не можна користуватися, до такого не можна доводити конструкції. Тобто треба було раніше вжити певних заходів, робити капітальні ремонти. Це не було зроблено. От і тепер ми користуємося аварійною спорудою. Це як жити в аварійному будинку. Звісно, від бідності можна жити в аварійному будинку, але якщо конструкції на тебе впадуть, от питання, хто винен.
От, до речі, щодо питання, хто винен, от ми бачимо от в контексті мостів, в контексті метрополітену, ми бачимо, нещодавно там була новина, Кличко відкривав міст, Кличко відкрив міст. Коли закрилося метро, <laughs> Кличко виявився, що він не має відношення до того, що закрилося метро. На вашу думку, взагалі, от в ситуації, яка склалася от в контексті метрополітену, в контексті, можливо, мостів, ну, от транспортної проблеми Києва в цілому, хто має відповідати? Це столична влада чи центральна влада взагалі має нести відповідальність за те, що от зараз у нас, до прикладу, не працює половина синьої гілки?
Це стоїть на балансі місцевої влади, ці об'єкти, тому відповідає місцева влада. Проте те, що у місцевої влади немає грошей для того, щоб такі об'єкти, можливо, навіть експлуатувати, це теж факт. Тому запорука успішності міста Києва в експлуатації таких складних споруд – це хороші відносини з національною владою і, на жаль, використання грошей платників податків всієї України для того, щоб будувати і обслуговувати столичні об'єкти. На жаль, особливо, якщо ми хочемо такі масивні об'єкти. Якщо місто Київ робило більш прагматичні ставки, наприклад, як місто Амстердам на велосипедну інфраструктуру, тоді би, відповідно, було б потрібно набагато менше грошей і, можливо, податків самих киян на це би вистачило. А так як Київ хоче будувати четверту гілку метрополітену, великі мости і так далі, то, відповідно, на це грошей не вистачає. У нас насправді в середовищі транспортних планувальників у нас є певна дискусія з цього приводу, в плані, хто винен в тому, до чого дійшла транспортна система Києва. Ми за нею спостерігаємо довго, і я мушу сказати, що кожного дня ситуація гірша, ніж вчора. Тобто завтра ситуація для транспортної системи Києва буде гіршою, ніж сьогодні, і так далі. І так з дня в день, і так з року в рік, і так далі. От питання, хто в цьому винен? З однієї сторони, у нас просто не вистачає грошей на те, щоб обслуговувати всю систему.
А з іншої сторони, у нас не вистачає грошей, але ми дозволяємо собі будувати розв'язку Богатирська полярна, от, або Шулявську розв'язку і так далі. Тобто проблема, можливо, все ж таки в менеджменті, який не здатен працювати в нинішніх складних умовах. А умови дійсно складні, коли у вас половина інфраструктури знаходиться в аварійному стані, є постійна небезпека обвалу, є постійна небезпека, з цим же ж треба працювати. От ви мер, і у вас от сьогодні інформація, що 6 станцій метрополітену треба закривати. Для них це з точки зору юридичних всяких речей, це просто ад, їм треба буде шукати гроші. Я читав програму соціально-економічного розвитку, там нічого не було про те, що буде така от відмова шматка тунеля, а таке може ставитися завтра з мостом метро і так далі. Тобто у них не вистачає фінансових і менеджерських ресурсів для того, щоб навіть дбати за нинішньою наявною інфраструктурою, але питання, чому тоді ми намагаємося будувати нову інфраструктуру, це от питання, що турбує. Метро на Виноградар те ж саме. Здається, ця аварія на метро, можливо, ставить хрест на метро на Виноградар в якій-небудь осяжній перспективі.
Ви сказали, що кожен день він ускладнює ситуацію. І от ми бачимо зараз синя гілка, от понеділок почався, і біля станції Либідська там були черги людей, які намагалися скористатися метрополітеном. Також от ми зараз розмовляли, і є певні побоювання щодо перегону між Контрактовою та Тараса Шевченка, та також є побоювання щодо мосту метро. От просто якщо, чи можна взагалі спрогнозувати, чи взагалі витримає Київ, до прикладу, якщо синя гілка зупиниться повністю, або, до прикладу, якщо зупиниться червона гілка між берегами?
У мене дві новини щодо цього, хороша і погана. Хороша витримає і транспортного колапсу не буде. Будуть локальні якісь ускладнення, але ми будемо, і люди використовують досвід сьогоднішнього дня для того, щоб спланувати завтрашній день. Тобто ця система, вона працює фактично на ітераціях таких навчання. Ми робимо транспортні моделі, і у нас є такий етап перерозподілу, коли люди в нашій цифровій копії мобільності міста Києва мають вибрати, на чому їхати, яким маршрутом. Це відбувається на основі навчальної такої процедури. Тобто вони всі обирають там такий, наприклад, там один маршрут, потім стикаються з заторами, обирають об'їзні і так далі. Тобто ми будемо спостерігати ітерації перерозподілу кожного дня, допоки система не прийде в рівновагу. А вона прийде. Це питання днів, тижнів, максимум місяців. Але погана новина в тому, що цей район Києва втратив величезний шматок транспортної доступності. Транспортна доступність – це можливість за певний час бути в певному місці. І якщо раніше, наприклад, їх середня поїздка була, припустимо, 60 хвилин, як і середня по Києву, то тепер вони мають готуватися, що середня поїздка до точки Б, їх призначення може бути 90 хвилин і навіть більше. Це створить транспортну втому, Це збільшить емісію, це збільшить ризики ДТП, наприклад, це збільшить їх витрати, вони будуть витрачати більше грошей на проїзд, наприклад. І це, відповідно, можливо, навіть для деяких людей доведеться звільнитися з роботи, тому що буде неприйнятною дорога, її вартість або час, проведений в дорозі. Тобто це вплине на життя людей, але колапсу не буде. Тобто це так працює. На жаль, на щастя, транспортна система деградує повільно. Ми це не спостерігаємо в одночасі, але якщо ми б з вами могли повернутися в минуле, наприклад, в Київ 10 або 15 років тому, повірте, це було б зовсім інший досвід користування транспортною системою. Середній час поїздки був би 45 хвилин або 40. Зараз 60 хвилин, і слава Богу. Плюс ще люди будуть намагатися перерозподілитися в часі, наприклад, виїжджати раніше або пізніше, ну, для того, щоб дістатися місця призначення. Тобто, фактично будуть намагатися рятувати становище самостійно.